Батьківська хата, червона калина, зажурена верба, вірний своєму краю лелека. Усе це наша родовідна пам'ять, наші національні символи, обереги наші.
На перший погляд, ці прості дивовижні предмети, родинні обереги, здаються якоюсь дрібничкою, яких дуже багато. Але це не так. Наші обереги – це наші талісмани, які ми цінуємо поряд з душевними якостями, добром, милосердям, любов'ю. Це найдорожче, наше коріння, минуле родини, страждання і радощі.
Червона калина хай піснею лине туди, де криниця і тиха стежина, і казка, і приказка, і колискова, бабусина скриня і мамина мова, колядка, щедрівка, розшита сорочка і врода дівоча в барвистім віночку.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина, прибрате на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина, прибрате на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Вишиванка — поема життя, закодована вічність в узорах, їй ніколи нема забуття, геній роду не стерти на порох. Ми первинні, як сонце й вода, колисала нас люля жар птиці. Україно, ти знов молода, невичерпна духовна криниця. В колі розуму, правди й добра колисатиме вічністю наш. Воскресатиме вічність колисанки й святість.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку брала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку брала. А що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання.
Родина, рід, народ, які слова святі! Це Україна, батько, мати, прадід твій і дід.
Батьки і діти, діти і батьки, нерозділиме і довічне коло. Ми засіваємо житейське поле і не на день майбутній, на віки.
Маленька пташко, ти така багата, співаєш вдома, я на чужині, а десь далеко сиві мати, батько, сльозами слухають усі мої пісні. В думках про вас я виміряв дорогу, передавав вітання я дощем, і сонце посилав до вашого порогу, щоб ви не знали безсонних ночей. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки. Маленька пташко, час рікою плине, усе здолав, печаль не переміг. Я на поріг ступну, почую тихе сину. Я цю картину я в душі беріг. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви Моєму навіки. Мої батьки, мої батьки. Шануйте своїх батьків. Будьте вдячними, що живете кожен день в радості, комусь печалі. Я хочу подякувати своїй мамі і бабусі, всій рідні, що виростили мене, що я радість кожному дню. Дякую вам. Мої батьки, ви сивії лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки, мої батьки, мої батьки. Дякую.
Моє кохання радості політ, зупинить вітер і розтопить лід. В нім мій вогонь, а ще ромашки ніжність.
Кохання крила, винесіть мене у світ добра, де зоряне намисто. Тримайте віру, нею я живу, у світі веселковим променистім.
Тихо, тихо пала ніч, зіронька ясная. Ми з тобою віч на віч, ти мій, а я твоя. Небо зорями ошите, неначе золото. Я не знала, що любити, то є так солодко.
Небо зорями розшите, неначе золото. Я не знала, що любити, то є так солодко. Тихо, тихо впала ніч, у трави росяні. Ми з тобою віч на віч, скажи, люблю мені. Небо зорями розшите, неначе золото. Я не знала, що любити, то є так солодко. Небо зорями розшите, неначе золото. Я не знала, що любити, то є так солодко. Небо зорями розшите, неначе золото. Я не знала, що любити, то є так солодко. Небо зорями розшите, неначе золото. Я не знала, що любити, то є так солодко. Небо зорями розшите, неначе золото. Я не знала, що любити, то є так солодко.
Талановитими студентами славиться наш коледж. Талант, як квітка, народжується і поступово розквітає, досягаючи довершеності. Багато талановитих студентів у нашому коледжу. Серед них співаки, танцюристи, майбутні музиканти і артисти.
Сподіваємось, що виступ дуету дівчаток сподобається вам, бо його учасники надзвичайно творчі натури, для яких пісня – це стан душі.
Усміхніться, люди, нам єднатись час. Знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля й воля в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, що б там не було, заспіваю вам уклінно пісню на добро. І ласкаве днина й жито на столі, пісня лине до живі ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваю вам уклінно пісню на добро. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваю вам уклінно пісню на добро. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було, заспіваю вам уклінно пісню на добро.
Краю мій коханий, щире твоє слово, небо твоє ніжне голубе, рідна Україна, земле колискова, обіймаю піснею тебе.
Краю мій зелений, золото вербове, стежко моя, роси голубі, мати Україно, сонце чорноброве, уклоняюсь піснею тобі.
Смарагди росинки гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава ця живе, ці росинки слова складаються в серце биття. А може, то вірш солов'їний стучить в мої груди здаля. Чи квіти ці винні, чи небо це синє, чи вся ця ранкова земля. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умився допіру, на що ж інша роса мені нащо? Спасибі вам, мамо, за ранню росу, якою мене повели. Живу цю красу я до вас принесу, щоб вічно здорові були, щоб завжди лишались зі мною, о, мамо, Мадонна моя. Хай ходить за мною, хай буде зі мною молитвою ваше ім'я. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою вмився допіру, на що ж інша роса мені нащо? Чи буде для мене ця рідна земля, де вперше я, мамо, сказав, з роси звідсіля ген за обрій мій шлях, росинка, росинка, сльоза. О, земле моя, о, Мадонно, віддам я багатства усі, віддам навіть долю за щастя додому прийти по ранковій росі. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, Я цю мить не забуду ні за що, росою вмився допіру, на що ж інша роса мені на що?
Мій коледжу, уже новітні віхи, позначений твій шлях серед озвиш, здолавши ще одну вершину віку, велично ти і впевнено стоїш в освітньому українському просторі. Міняє час і звичай, і вбрання, а ти, як душу бережеш історію і розкриваєш світ прийдешнім дням твої роки, як незглибимі ріки. В них зазирнеш і крізь серцебиття побачиш образи викладачів, мов лики, яким нема і не буде забуття. Твоє сьогодні – це когорта славна, успішний, енергійний колектив, який не вміє спочивать на лаврах в передчутті майбутніх перспектив. І рік за роком щедрі покоління твого студентства, їм нема кінця. З твого труда, з твого благословення заквітнуть їхні вчительські серця. А ти, як добрий батько, хліб пізнання даєш і вчиш щодня любити й боронити Україну, їй віддавати душі і серця.
Зі святом всіх!
На цьому наш концерт закінчено.